З давніх давен люди прагнули до знань, які були, є і завжди будуть джерелом натхнення, розвитку та навчання. В усі часи постає питання, як найкраще та найефективніше здобувати знання і отримувати з цього максимум користі. Ще з часів античності ми знаємо, що Сократ вважав чесність і самопізнання основою будь-якого навчання. «Я знаю, що нічого не знаю», – казав він. Також він наполягав на моральній відповідальності вчителя та учня, вважаючи, що навчання має вести до доброчесного життя. Аристотель, в свою чергу, вважав, що навчання має бути спрямоване на розвиток розуму та характеру, постійно підкреслюючи важливість чесності в освіті, дотримуючись думки, що учні повинні шукати істину, а не просто повторювати чужі думки. Отже, перечитуючи тексти давніх мислителів, ми маємо змогу побачити різні погляди щодо навчання, хоча об'єднує їх одне – навчання є активним процесом, метою якого виступає зміна особистості на краще. Окрім набуття знань, людина також повинна вчитися мислити, ставити правильні запитання та вдосконалюватися в моральному й духовному аспектах. Навчання, на нашу думку, є надзвичайно важливим процесом, що дає поштовх людству до пошуку нових ідей та рухає прагненням змінювати світ на краще. Важливо, щоб в процесі здобуття освіти людина мала змогу добре засвоїти нові знання та в майбутньому ефективно застосовувала їх на практиці. Тому вважаємо, що освітній процес має бути максимально прозорим і справедливим, бо від цього залежить, наскільки кваліфікованих фахівців країна отримає у майбутньому та наскільки якісні послуги ці спеціалісти зможуть надавати громадянам. Виходячи з цього, ми цілком підтримуємо доброчесність у навчанні та рішуче проти нечесного та необ'єктивного способу оцінювання. Оскільки вважаємо це неправильним ставленням до навчання, адже такий підхід не є справедливим і чесним способом оцінювання. На нашу думку, будь-який здобувач освіти повинен ретельно пройти перевірку рівня своїх знань за допомогою різних форм контролю та отримати в результаті справедливу і об'єктивну оцінку свого реального рівня знань. Оскільки необ'єктивне оцінювання може призвести в майбутньому до появи некваліфікованих спеціалістів, які надаватимуть неякісні послуги, це, своєю чергою, негативно вплине на добробут усього суспільства. Таким чином, впевнені, що система освіти має всіляко сприяти зменшенню рівня академічної недоброчесності в закладах освіти різних типів та заохочувати здобувачів до чесного навчання, а вчителів і викладачів до справедливого оцінювання.
Для цього слід проводити просвітницьку роботу на цю тему та різними способами заохочувати школярів, студентів, учителів і викладачів усіх закладів освіти до академічного, доброчесного та відповідального навчання. І хоча минуло вже чимало часу від доби давніх мислителів до наших сучасників, аналізуючи історичний ракурс, можна помітити, що з плином часу змінилося дуже багато речей у світі, що безпосередньо вплинуло на освітній процес. Хоча істина завжди залишається актуальною та незмінною, незалежно від історичного періоду розвитку людства. А істина, на нашу думку, полягає в тому, що людині постійно необхідно прагнути до духовного, морального та фізичного розвитку. І найкращим чином це можна зробити через отримання якісної освіти, що є прозорим, справедливим та чесним для всіх здобувачів освіти. Саме тому ми закликаємо усіх здобувачів освіти, вчителів та викладачів дотримуватись доброчесності у навчанні та не порушувати етичні принципи академічної доброчесності, оскільки впевнені, що прозора, чесна та справедлива система освіти починається з кожного з нас.